Вітаю! Зараз для зручності хочу вам показати, як оформити замовлення і додати собі персональний подарунок з розділу акції онлайн. Ось тут я вже в кошик поклала необхідні товари і суму, дивлюсь суму, сума у мене достатня на 665 гривень, це по цінах каталогу, до сплати 546 гривень буде, так, тому що знижка пішла 18%. Чим більше товарів в кошику, тим буде більша знижка 22-26%, ну, в даному випадку товарів на 18% знижки. Ось піднімаюсь вгору, можна в акції перейти одразу з кошика через червону кнопку, так. І тут попадаємо в розділ акцій, їх у нас 10 є. Перегляньте кожну акцію, можливо, щось з кожної акції вам потрібно також додати до замовлення. Ось, наприклад, засоби для прання, дуже гарна знижка. Ось ця акція, яка нам потрібна, персональний подарунок. Натискаємо умови акції. І ось тут зі списку обираємо необхідний нам подарунок. Те, що нам потрібно, додаємо, ну, обираю, наприклад, я засіб для миття дзеркал та скла. Все. Засіб уже в кошику, переходимо в кошик і перевіряємо. Так, все. Засіб нам порахувався, додався за 1 гривню. До речі, зверніть увагу, якщо ви VIP-клієнт і попереднє замовлення ваше було на суму від 1100 гривень, то вам, скоріш за все, ну, <laughs> якщо умова була виконана, то 100% нараховано ще подарунок по програмі «Найкраще для своїх». Знаходиться він в розділі ось тут «Скриня», так, теж в кошику. Натискаєте і обов'язково додавте собі ще один подаруночок з цього списку. Тут список такий досить великий. Ось, наприклад, я додаю засіб 3 в 1 для очищення обличчя серії Unique. Так, повертаємось в кошик, перевіряємо, тому завжди вигідно робити замовлення чи на більшу суму, тому що наступного разу можна отримати подарунок. Ось так. Ось таким чином два подарунки в кошику, і до сплати всього 548 гривень. Далі ви обираєте собі відділення Нової пошти чи Укрпошти і підтверджуєте замовлення і сплачуєте чи на пошті при отриманні, чи якщо обираєте передплату, одразу з карточки. Ось так вигідно можна зробити замовлення в Джерелі цими днями.